Сьогодні ми знову поговоримо про підтримку наших дітей, яка має бути постійною та дієвою. І не тільки тому, що в українському законодавстві є пряма стаття і термін забезпечення найкращих інтересів дитини. Забезпечення найкращих інтересів дитини – це також принцип, за яким мають діяти не тільки державні установи та організації, а ще й самі батьки. Кілька порад, як це зробити у наш складний і воєнний час. Кожна дитина, незалежно від віку, має власний характер і по-різному може сприймати травматичний або лякаючий досвід. І тут потрібно знайти індивідуальний підхід для кожної дитини, використовуючи досвід сім'ї, а за потреби і психолога. На базі громадського руху «Віра, Надія, Любов» діє психологічний центр «Еквілібріум», до якого може звернутися будь-яка особа, що опинилась в кризовій ситуації, та отримати безкоштовну психологічну допомогу. Ще одна порада. Кожна дитина має право на вільне висловлення думки, отримання інформації. Не приховуйте від дитини правду. Вмійте розповісти їй зрозумілим і доступним для неї способом про ситуацію навколо, в країні в цілому і в сім'ї. Допоможіть їй сформувати власну думку на підставі достовірної інформації, а також обов'язково поясніть, яким джерелам інформації можна довіряти, а яким ні. Інформаційна гігієна в наші часи важлива для всіх громадян і навчити їй дітей, які піддаються будь-якому впливу набагато сильніше, ніж дорослі. Це обов'язок всіх сучасних батьків. Кожна дитина також має право на рівень життя, достатній для її фізичного, інтелектуального, морального, культурного, духовного і соціального розвитку. Діти мають отримувати освіту і соціалізуватись, ходити до школи або в заклади дошкільної освіти, відвідувати секції, курси, майстер-класи та всебічно розвиватись. Звичайно, що інколи в наш час це буває важко забезпечити, але батьки зобов'язані надавати дитині всі можливості для цього. І навіть якщо, наприклад, очне відвідування школи є неможливим з поважних причин, дитину необхідно забезпечити можливістю дистанційного відвідування занять. Пам'ятайте, якщо дитина шкільного віку без поважної причини не отримує освіту, це є порушенням її прав, за що батьків може бути притягнуто до відповідальності. Забезпечення найкращих інтересів дитини є не лише законодавчим принципом, але й моральним обов'язком для всіх нас, батьків і суспільства в цілому. Важливо розуміти, що кожна дитина є унікальною особистістю з власними потребами, які заслуговують уваги та підтримки. Ресурси нашого суспільства повинні бути спрямовані на створення безпечного середовища для кожної дитини, де вона матиме можливість дорослішати та розвиватися у всіх аспектах життя.